Deadlifts, it really comes down to
Екіпірувальний дивізіон, середня вага, жінки. І сьогодні героїня нашого відеоогляду – це легендарна Лариса
Solovyova is up next.
Yeah, champion of the sport, legend of the sport.
Соловйова. А я не знаю таку людину в світі пауерліфтингу, яка б не знала, хто така Лариса Соловйова.
I've lost count of how many world championship open competitions she's won. 11. 11. See, I didn't have enough fingers for that.
Але все ж таки я представлю її для тих, хто, можливо, не знає, скільки титулів за плечима у цієї легенди.
Multiple world champions, multiple junior world champions, World Games gold in 25.
She's the one that everyone's going to be chasing.
Лариса Соловйова, вона чотириразова чемпіонка Європи та 11-разова чемпіонка світу,
It is almost legendary status for her, isn't it?
Very much so.
а також чотириразова переможниця Всесвітніх ігор, а також має в своєму активі ще й бронзову нагороду Всесвітніх ігор 2022 року.
47 years old as well, and competing as hard as she is, and still at the top of her game and still taking these championships is nothing short of remarkable.
Вона
Solovyova next.
на даний момент чинна володарка 12 світових та європейських рекордів у дивізіоні Open та М1.
220 with the first.
А також саме їй належить той самий легендарний рекорд у становій тязі, який вона встановила ще 14 років тому.
235 now with the second.
І вже 14 років ніхто не може його перебити. Лариса Соловйова, як вона розпочинала? 220 кілограмів підкорились Ларисі у вправі присідання у першій спробі. На другу вона замовляє 235 кілограмів і, на жаль, 235 їй не підкорились.
Just sort of mistimed it a little bit there. Didn't get where she wanted to be.
Так, можливо, була задовга пауза внизу, але Лариса Соловйова – це людина, яка має просто шалений досвід виступів на помостах любого калібру, будь-якого калібру.
Soloviova lift 235.
І адаптуватись, і виявити помилки, виправити їх вчасно і виступити супер гідно вона вміє на 100%. На третю спробу вона також замовляє 235, як і на другу, і бездоганне виконання від королеви світового жіночого пауерліфтингу.
On that one. This is the case if she's deep enough. She is 2 to 1. Good lift.
235 кілограмів.
Yeah, you can see the difference from the lift before.
Саме з такою вагою Лариса Соловйова завершує змагання у вправі присідання.
Much better lift on that occasion.
І після вправи присідання Лариса посідала четверту сходинку.
So, the last athlete to go, Taylor LaChapelle.
Першою була Тейлор Ля Шапель, представниця Сполучених Штатів. Другою йшла Алесандра Сінільяро, представниця Італії.
No, you wouldn't know.
І третьою була Кінія Монсеррат, представниця
Well, there we all want to see everyone succeed.
There are the standings, so it's going to be tough.
Еквадору. Лариса Соловйова з коефіцієнтом 42,55 посідала четверту сходинку, але вона була впевнена в собі, абсолютно впевнена в собі, і з такою впевненістю вона перейшла на вправу жим лежачи.
And she comes strongly out. As mentioned before, go back to 2005 where she won gold in the World Games and is still competing in the World Games today.
Ну, а потім, звісно, на станову тягу. Сьогодні алгоритм виступу у Лариси Соловйової був дуже цікавим, і зараз ви зрозумієте, чому.
She holds the bench press world record at 81.5, and she did
Ну, не зовсім зараз, але в процесі цього відеоогляду.
the Equipped World Championships in Dubai.
Повертаємось на помост і в жимі лежачи на першу спробу Лариса замовляє 160 кілограмів, і
Looks good.
2 to 1,
160 кілограмів, звісно, їй підкорюють.
170.
На другу спробу Лариса Соловйова замовляє 170.
Again, needing to think about the chess game and conserving energy, so she may not go overly heavy when it comes to her third lift, but she'd like to make this one to just give her that little bit of daylight towards the top of the standings.
І ось в чому послідовність виступу Лариси Соловйової в Ченду. Друга спроба, як і у вправі присідання, в жимі лежачи виявилась невдалою. 170 кілограмів, на жаль, не підкорились. Так, трошки я забігаю вперед, але багато хто з вас дивився пряму трансляцію виступу жінок у середній вазі у всесвітніх іграх, зі всесвітніх ігор, і знає вже результати.
We'll wait for the referee's decision.
І зараз ви побачили, що не вставила вона ліву руку, не дожала вона штангу, 170 кілограмів, друга спроба була не зарахована.
Now, I think the blue cards there are for lockout. And at the finish of that lift, so you have to start the lift with your elbows in the lock position and finish the lift with your...
І саме так, як і у вправі присідання, Лариса на третю спробу замовляє таку ж саму вагу, як і на другу спробу.
So Solovyova with the opportunity then to put a big, big number on the scoreboard and to turn around,
Вона замовляє все ті ж 170 кілограмів, які не підкорились їй у другій спробі.
basically tell everyone, come and catch me.
І третя спроба, трохи забігаючи наперед, для Лариси виявилась вдалою.
Yeah, she really needs this one. Otherwise, I mean, if she misses this lift,
Вона підкорила 170 кілограмів. Третя спроба, як і у вправі присідання, також була вдалою.
Taylor LaChapelle's lift been overturned.
Віктор Налейкін, легенда світового пауерліфтингу, легендарний тренер, заслужений тренер України.
If she misses this lift, it opens the door quite a bit on Taylor LaChapelle. Taylor's having a fantastic day.
Він змагався на всесвітніх іграх, якщо не помиляюсь, ще у 92-му році.
That
Був бронзовим призером всесвітніх ігор у важкій вазі.
locked out.
Yeah, we've got a
Заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України Віктор Наленкін поруч з Ларисою.
So Kelly Johnson's lift of 155 will count higher, so that may have some sort of bearing on the scores.
Після вправи жим лежачи Лариса Соловйова на 3 сотих бала відставала від Тейлор Ляшапель і посідала другу сходинку після двох вправ, після присідання і після жиму лежачи.
These scorelines aren't correct. Is up next.
І ось станова тяга.
Well, there isn't much this athlete hasn't won.
210 кілограмів на першу спробу замовляє Лариса Соловйова.
She would love to make it 5.
Це одна із її коронних вправ.
They're not going to make it easy for her.
Нагадаю, що саме їй належить той самий легендарний рекорд, який
No, they're not.
That is a good way to start.
вже тримається 14 років. Рекорд у становій тязі у ваговій категорії до 63 кілограмів.
Very comfortable for her there, wasn't it?
210. Перша спроба. Підкорилась вона бездоганно, легко, виважено, технічно підкорилась ця спроба Лариси Соловйової.
Unless Lachapelle was to make a mistake, and that might hopefully close enough for Solovyova to go after the gold.
І на другу вона зі своїм тренером Віктором Наленкіним замовляє 217,5. І ось тут відбувається те ж саме, що і відбулось на присіданні і в жимі лежачи.
But as it is now, a bit too much separation.
Друга спроба, як і у присіданні, як і в жимі лежачи, виявилась невдалою. Всі другі спроби у всіх трьох вправах для Лариси виявились невдалими.
Totally focused. Total concentration.
217,5, на жаль, не підкорилась. Вона трошечки
And she just got the down call in time. I thought she
не спіймала ту важливу рівновагу, вона не спіймала те потрібне вертикальне положення і, трошечки втративши рівновагу, вона опустила штангу.
She did win the bronze last time out in the World Games, so moving back in the right direction. Don't forget she already has those gold medals in the bag, 4 of them, for the World Games.
Але в третій спробі, так само, як і після невдачі
And that's without the 11
had the 11 World
у других спробах
championships, World
Championships.
у присіданні і в жимі лежачи, у третій спробі у становій тязі вона також
Championships as well. <laughs> Yeah. So it's not a bad CV, is it really?
And don't forget the Junior World Championships as well.
вдало
Unbelievable. You go all the way back to 2000 and you can track her success.
виконала підхід і підкорила заявлену вагу. В даному випадку це також було 217,5, як і у другій спробі.
That's a quarter of a decade. Unbelievable. What an athlete.
І такий підхід неможливо було не зарахувати.
Ah, great finish there. Three white lights. That is the perfect finish.
Три білих ліхтарики і Лариса Соловйова, зібравши суму 622,5 кг і коефіцієнт 112,72, посідає друге місце, стає
Yes, it was.
Congratulations.
віце-чемпіонкою Всесвітніх ігор 2025 року. Легендарна, неймовірна королева світового пауерліфтингу, 11-разова чемпіонка світу, чотириразова переможниця Всесвітніх ігор, у якої в кишені ще й бронзова нагорода Всесвітніх ігор 2022 року, додає до своєї скарбнички ще й срібну нагороду Всесвітніх ігор. В 6 всесвітніх іграх, в яких вона брала участь, вона жодного разу не оминула п'єдестал, жодного разу не оминула подіум. Неймовірна, легендарна постать, легендарна жінка, легендарна спортсменка Лариса Соловйова сьогодні знову подарувала нам свято. Ми пишаємось тобою. Україна пишається тобою.
女士们、先生们，第12届世界运动会。